Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами на зв'язку офіцер відділення взаємодії із ЗМІ першого центру рекрутингу Алла Пунько. Слава Україні!
Героям слава!
Для кого передбачений контракт 18-24? Це хочу вас запитати. Ну, по цифрах зрозуміло, що це вік, але розкажіть, будь ласка, нашим радіослухачам детальніше про цей контракт.
Так, контракт 18-24 передбачений відповідно для осіб віком від 18 до 24 років включно, які придатні за станом здоров'я, має бути довідка, засвідчена військово-лікарською комісією, і які не мають судимостей. І, звісно, що готові і вмотивовані долучитися до лав війська, до лав Збройних сил України.
А якщо судимість була погашена, умовно, до прикладу?
Щодо погашеної судимості, там треба дивитися все-таки, яка це стаття, теж від цього залежить, бо є такі статті, які не підходять взагалі.
Угу. Алло, скажіть, чи є якийсь середньостатистичний такий портрет кандидата за цим контрактом?
У нас загалом всі кандидати різні, але якщо так виділити, то це від 18 до 21 року у нас найбільше кандидатів до нас звертається в перший центр рекрутингу, а загалом то всі різні, і з різних регіонів України, і з різним рівнем освіти. Хтось лише, от, наприклад, завершив університет, бакалаврат, хтось тільки в нього є середня вища закінчена освіта, тобто абсолютно різні і професії були в цивільному житті, різні вподобання, різні навички, але ось долучаються, і ми дійсно цьому раді.
Чи можуть дівчата підписати контракт? Також дуже цікаво. І, до речі, на які професії, спеціальності?
Так, звісно, контракт передбачає підписання і юнаками, і дівчатами, і долучилися вже через наш центр декілька дівчат. Варто розуміти, що просто ось посади, які передбачені контрактом, вони вимагають високої моральної та фізичної підготовленості, а деякі кандидатки просто не відповідають цим критеріям. А загалом, ті дівчата, що через нас долучилися, обирали посаду стрільців.
Дуже цікаво. Медиків ні?
А цей контракт не передбачає, за ним є, тобто 18 зараз посад, і це посади піхотні, медик не входить в цей контракт, посада медика не входить.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам за відповіді такі. Чи якісь особливі вимоги для кандидатів? Ну, по здоров'ю сказали, ви сказали про судимість. Можливо, ще щось?
Угу.
Психологічний стан, моральний стан.
Так, Звісно, щоб долучитися на контрактну службу, треба обов'язково пройти психологічний відбір, це тобто комплексний відбір, це комплекс тестів там і на IQ, і на вміння людини поводити себе в колективі, визначення її лідерських якихось якостей, навичок. Також, безумовно, це фізична підготовленість кандидата. Тобто, щоб пройти базову загальновійськову підготовку, яка є посиленою для цих кандидатів, треба, щоб хоча б мінімальний фізичний рівень якийсь був.
Зрозуміло. Які бригади сухопутних військ представлені в проєкті?
Зараз в проєкті 13 бригад сухопутних військ, це 10, 28, 72, 92, це на початку були ці 4 бригади, потім додалися 3 окрема штурмова, 24, 30, 93, 128 і близько місяця тому додалися ще 4 бригади, це 3 окрема залізна-танкова, 47, 54 і 127. Зараз ми долучаємо відповідно до 13 бригад сухопутних військ.
А які бригади здебільшого хочуть потрапити новобранці?
В топі залишаються такі бригади, як 92 і 72, і через їхній високий рівень впізнаваності, і також через те, що вони були першими в цьому контракті, і додалися до переліку топ-бригад за цим контрактом в нашому центрі також 10, 28 і 3 окрема штурмова бригада.
Я думаю, що нашим радіослухачам важко сприймати це по цифрах, але багато хто з ті, що будуть дивитися нас з України, вони розуміють, що це за бригади, і деякі є вже значно пізнавані, мають якийсь певний матеріальний, як це правильно називається, комплекс для того, щоб тренувати, і тому люди саме хочуть попасти саме в такі бригади. Але це не означає, що інші бригади менш заслуговують на честь та повагу, звичайно.
Звісно.
Так які переваги підписання контракту 18-24?
Перевагами є, по-перше, це медичне забезпечення та зубопротезування, також це після завершення контракту можливість виїзду за кордон та відстрочка від мобілізації на 1 рік. Під час проходження військової служби це виплати за житло, тобто під найом, також це безкоштовний проїзд у громадському транспорті, зберігається також місце навчання або роботи за кандидатами, які вирішили вступити на військову службу, і також можемо зазначити іпотека під 0% за програмою «ЄОселя» після завершення контракту. Тобто це ось такі якби топ переваг. І звісно, що держава також гарантує особам, які отримують статус учасника бойових дій, за законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, і інші пільги також передбачені. Це і пільги і за комунальні послуги, і так далі. Тобто стандартні пільги для учасників бойових дій.
Скажіть, будь ласка, пані Алло, чи контракт підписується із сталим терміном дії, тобто на певний там рік, два, три?
Так, це є ще однією перевагою контракту, він іде річний. Тобто людина може відслужити рік і отримати відстрочку від мобілізації, або ж якщо вона захоче, це лише за її бажанням, вона може цей контракт продовжити. І вже далі зростати і кар'єрними сходами, вже і змінювати посаду, і будувати вже свою кар'єру в лавах Збройних сил України.
Тут дуже цікаве питання у мене записане. А чи цікавляться українці, які виїхали за кордон? Можливо, телефонують, консультуються?
Так, цікавляться, і вже декілька кандидатів через наш центр саме долучилися до деяких бригад сухопутних військ, цікавляться, телефонують, дізнаються. В нас фахівці консультують без проблем взагалі і в телефонному режимі, і очно, але зрозуміло, що якщо людина за кордоном, то в телефонному режимі відбувається повна консультація, все розкажуть про бригади, про посади, про можливості, про переваги, що очікує, як буде відбуватися процедура долучення, які етапи треба пройти. Загалом наші фахівці супроводжують на всіх етапах, тобто це вибір посади підрозділу, це проходження психологічного відбору, це також проходження військово-лікарської комісії, де повний у нас супровід, і до того моменту, поки людина вже не потрапить в бригаду, от ми її супроводжуємо повністю. І повертаючись до питання щодо закордону, так, і зараз ми ще очікуємо декілька кандидатів, які в телефонному режимі проконсультувалися, зараз завершують свої справи за кордоном, і ми їх очікуємо долучати їх на військову службу.
Розвінчайте або підтвердіть міф, чи можуть відмовити у підписанні контракту?
Звісно, ми можемо відмовити кандидату в тому випадку, якщо він не пройшов військово-лікарську комісію, він визначений непридатний, або ж він не пройшов психологічний відбір. І такі випадки у нас були, близько 10% відмов від усієї кількості долучених вже є.
Алло, а як проходить взагалі навчання новобранців за цією програмою? Скільки воно триває? Оскільки ви сказали, що контракт на рік можна підписати, а навчання скільки з того часу якби відбувається?
Базова загальна військова підготовка триває 45 днів спочатку.
Угу.
Вона йде посиленою для цих новобранців, адже на кожного з вже військовослужбовців виділяється додатково 200 тисяч гривень на матеріально-технічне забезпечення. Під час базової загальновійськової підготовки вони комплексно тренуються. Іде вогнева підготовка, тактична, тактична медицина, національно-патріотична підготовка, психологія, мінна безпека вивчається, інженерна підготовка, топографія. Тобто весь такий комплексні знання даються військовослужбовцям, щоб вони розуміли, що таке військова служба, як стріляти, як надавати медичну допомогу. Тобто все вивчається, вони навчаються у взводах по 25-30 осіб під керівництвом досвідчених сержантів, інструкторів, офіцерів. Це люди, які мають досвід участі в російсько-українській війні, і вони можуть дійсно навчити.
Угу.
Після цього йде фахова підготовка. Фахова підготовка від 14 днів. Наприклад, якщо людина обрала посаду гранатометника, це 14 днів додатково фахової підготовки. Якщо це посада розвідника, це буде 30 днів. І ще після цього йде Двотижневе злагодження в підрозділі. Тобто людина потрапляє вже в свій підрозділ, вона зі своїми побратимами в малих тактичних групах в умовах психологічної напруженості доопрацьовує певні моменти, які будуть в бойових діях, тобто на практиці ще раз все для себе розуміє детальніше, щоб вже на полі бою себе впевнено відчувати. Тобто іде комплексне, тривале навчання, без навчання ніхто нікого не відправить на фронт абсолютно. І ось ці всі три етапи БЗВП, фахова підготовка і злагодження, вони є дуже важливими і вони є комплексними. Дійсно, це якісне навчання, якісні етапи, підготовка іде дуже-дуже тривала і чудова.
А термін навчання, він уже включений у контракт? От, до прикладу, підписали на рік, так, то ви кажете, що так.
Так, термін включений.
Так, ви говоріть, бо тому що те, що ви головою помахали, це можуть нас побачити тільки ті наші радіослухачі, які дивляться нас на YouTube-каналі, а ті, які слухають нас в своїх радіоприймачах, не зможуть, на жаль.
Так. Навчання включене в термін контракту. Тобто 45 днів плюс мінімум 14, 30 в кого як, і плюс 14.
Мгм.
Можна порахувати, все включено в цей рік.
Алло, ще таке питання. Чи бували у вас випадки, що новобранець попав уже на навчання, і ви говорите, що підвищений тиск йде, психологічний, моральний, фізичний, і щось йому таки не виходить, він все-таки відмовляється? Чи є така можливість?
Військовослужбовець, він уже вважається після того, як він підписав контракт і направився на навчання. Відповідно до цього, якщо він відмовляється від виконання своїх обов'язків, якщо на цьому етапі це навчання, це вважається як випадок СЗЧ, самовільне залишення частини, і це кримінальна вже відповідальність, але таких випадків не було, тому що всі люди розуміють, всі свідомі, що таке БЗВП, вони, це юнаки, дівчата молоді, вони фізично добре підготовлені, а навіть якщо ні, на БЗВП іде підготовка ця фізична, і це не щось таке супер-пупер, те, що не зможе людина. Тобто все по мірі можливостей людських, таких випадків не було. І знову ж таки, якщо людина відмовляється, це СЗЧ, це кримінальна відповідальність.
Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, ви вже згадали про людей, які навчаються у вищих навчальних закладах. А як військовослужбовці зможуть поєднати, чи можуть взагалі поєднувати службу і навчання?
Так, така можливість є. Якщо заклад може перевести цю особу на дистанційний формат навчання, тоді військовослужбовець подає рапорт своєму безпосередньому командиру або вищому командуванню. І якщо він може, він, тобто може навчатися без відриву від служби, якщо це не перешкоджає виконанню службових обов'язків. Абсолютно без проблем така практика існує.
Ну, але, до прикладу, будь-яке дистанційне навчання передбачає сесію і очну присутність у навчальному закладі. Чи цей момент врахований?
Можливо, військовослужбовець візьме собі відпустку і в цей час поїде складати сесію. Але я думаю, що, виходячи з формату дистанційного навчання, сесія також може бути дистанційна абсолютно без проблем.
Є різні викладачі. Чому кандидату все-таки варто звернутися саме до вашого центру? Таке питання на завершення вже.
Наш центр, це перший центр рекрутингу сухопутних військ, працює вже близько року, і ми гарантуємо, по-перше, потрапляння на обрану посаду та підрозділ. По-друге, люди нам довіряють. У нас ще не було жодного випадку, коли кандидат, який би долучався через наш центр, потрапив би не на ту посаду, яку він хотів. Також у нас працюють всі військовослужбовці досвідчені, вони розуміють, що таке військова служба, вони можуть якнайкраще пояснити кандидату, яка посада йому підійде чи не підійде, які обов'язки будуть на тій чи іншій посаді. І знову ж таки, ми забезпечуємо повний супровід на шляху долучення до служби. Ми формуємо особову справу, ми допомагаємо з вибором посади та підрозділу, ми організовуємо співбесіду кандидату з рекрутером обраної ним бригади військової частини. Також в нас є психологічний відбір, це наші фахівці також проводять, і ми супроводжуємо на військово-лікарській комісії, тобто умовно за ручку по всім лікарям наші фахівці проводять. І також ще однією перевагою є те, що по мобілізації зараз можна долучитися на військову службу за добу по контракту, але ми говоримо про контракт 18-24, то це за 2 доби можна вже долучитися на військову службу через наш центр.
Алло, ще скажіть, будь ласка, а які виплати передбачені контрактом?
Цей контракт є мільйонним, тобто спершу кандидат отримує 200 тисяч гривень впродовж 5 днів після підписання контракту, потім 300 тисяч гривень упродовж 5 днів після завершення відповідної підготовки і 500 тисяч гривень кандидат отримує в крайній день, в останній день контракту. Також, окрім цього, безумовно, це грошове забезпечення основне, це 120 тисяч гривень, плюс виплати за виконання бойових спеціальних завдань. Відповідно до цього це 1 мільйон додаткових виплат і кожен місяць грошове забезпечення мінімум 120 тисяч.
Зрозуміло. Ну що ж, дякую. З нами на зв'язку була офіцер відділення взаємодії із засобами масової інформації першого центру рекрутингу Алла Пунько. Слава Україні! Героям слава! Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.